Мене звати Андрій, і я радіоведучий.
Мене звати Олена, і я гравець збірної з баскетболу.
Мене звати Женя, і я молодий науковець.
Мене звати Оксана, і я громадський діяч.
Мене звати Сергій, я заступник голови профкому.
Мене звати Оля, я студентський декан факультету фінансів, і незважаючи на різні сфери нашої діяльності, усі ми навчаємось на факультеті фінансів.
Після вступу на факультет фінансів у моєму житті з'явилися переломні моменти, які стали ключовими у моїй кар'єрі.
Факультет фінансів створює необхідний плацдарм для подальших наукових досліджень.
Мій факультет дає змогу вдало поєднувати навчання та спорт. Я щаслива, що можу займатися улюбленою справою, грати та перемагати, представляючи університет та водночас отримувати знання.
Навчаючись на факультеті фінансів, я отримую необхідні знання для аналізу використання бюджетних коштів.
Факультет фінансів реалізував мої лідерські якості, а тепер допомагає поєднувати навчання з роботою.
Кожен із нас є особистістю своїми поглядами та переконаннями, творчими здібностями та креативним мисленням. Але разом ми велика університетська родина. Ми рушійна сила та підкорювачі найскладніших вершин. Ми авангард Тернопільського національного економічного університету. Стань студентом найкращої молодіжної організації.